Цей медичний автомобіль з логотипом німецького товариства міжнародної допомоги «Інтерхелп» днями здолав кілька тисяч кілометрів, проїхавши Німеччину, Польщу та всю Україну. Тепер ця швидка допомога працюватиме на території прикордонної Хотінської громади.
Це ж з Німеччини придбав фонд. Наші волонтери з Німеччини перевезли його в Польщу. В Польщі вони доукомплектували цю, цей реанімобіль. І з Польщі доставили у Львів, а ми вже поїхали у Львів з головою громади. І вчора вночі привезли його, і сьогодні він уже працює на громаду.
Швидку для Хотінської громади допомагали шукати українські волонтерки Олександра і Надія, які звернулись до фонду «Інтерхелп».
Я дуже вдячна німецькому народу за його підтримку, за його руку допомоги у такий важкий для України і важливий час виборювання незалежності.
Колега Олександри, пані Надія, говорить, з підготовкою супровідних документів допомагали польські волонтери.
Фундація СОС Україна, яка у Жешуві, то є надзвичайно потужна допомога. Купа роботи з паперами, з різними митними оформленнями, всім всім, а ця організація бере на себе велику частину.
Я дуже вдячний всім тим, хто приймав участь в організації саме придбання цієї машини для нашої громади, тому що саме ця машина в нашій громаді, вона, я повірю в те, що спасе не одне ще життя.
Майже всі села Хотінської громади розташовані у п'ятикілометровій зоні уздовж спільного кордону Сумщини з державою-агресоркою. Через щоденні обстріли з російського боку територія Хотінської громади віднесена до зони бойових дій, і це дуже ускладнює життя людей, що залишаються на небезпечному прикордонні.
Більшість сел Хотінської громади з чотирнадцяти дванадцять знаходяться в п'ятикілометровій зоні, куди нічого не їздить. Зато кожен день прилітає. Звідкиля ми маємо перевозити і хворих, і, не дай Бог, загиблих, от, і поранених, куди треба доставляти ліки. В Хотінь практично не швидка допомога не їздить, і перевозить хворих, поранених практично нічим.
Пан Олександр, водій дорогою зі Львова до Сумщини, випробував і оцінив усі якості медичного автомобіля від благодійників. Всередині машини є крісла для медиків, спеціальні ноші-каталка з автоматичним регулюванням висоти. Перше робоче завдання швидкої – доставити до Хотіні односельця, якого виписали з сумської лікарні.
Керування легко, тепло, клімат-контроль, все роблять, коробка автомат, дизель, амортизація, все м'якенько, все для людей зроблено. Зараз забираємо людину і веземо додому. Батька нашого героя посмертно поховали. Прикордоння, туди не їздять ні пожежники, ні скоро, ніхто не хоче їхати. Якраз вона в нагоді нам стала, ця машина.
Медичний автомобіль, який передали для Хотінської громади німецькі благодійники фонду «Інтерхелп», оснащений спеціальною платформою, якою людину в інвалідному візку піднімають в салон. Керує усіма механічними процесами сам водій. В цей час медики за необхідності можуть надавати допомогу пацієнту. Голова Хотінської громади подякував президенту німецького фонду «Інтерхелп» Ульріху Беману та керівнику польського благодійного фонду «Фундація СОС Україна» Віктору Возняку за допомогу в пошуку і передачі швидкої.
Я дуже вдячний і від імені всіх жителів нашої громади хотів би подякувати німецькому товариству міжнародної допомоги «Інтерхелп» в особі президента цієї компанії, цього фонду Ульріха Бегмана, а також волонтерам Олександрі Возняк та Надії Філімоновій, які знайшли і організували доставку саме цього автомобіля для нашої громади. Якщо ви бачили сьогодні цей автомобіль, ще приїхавши ночі, він зразу пішов допомагати людям, і сьогодні він працює в нас в нашій громаді. Безмежно їм вдячні за їхнє добре серце і їхні добрі справи.
На знак дружньої міжнародної співпраці з північного українського прикордоння представники Хотінської громади передали партнерам-благодійникам з фонду «Інтерхелп» сувеніри, подяки та український прапор. Новини С Т С.